Поздравляю.
Мілана – учениця 95-го Криворізького ліцею. Живе активним життям, займається танцями та дресирує собак. І це у свої 14. День народження ліцеїстка відсвяткувала ще у квітні, а свій перший паспорт отримала у визначну для держави дату – День Конституції України.
Мені сподобалося вручення мого паспорту. Я рада, що я отримала паспорт. Я стала як окрема особистість та можу сама за себе постояти.
Не менш за саму Мілану радіють її батьки, що прийшли підтримати доньку у цей важливий у її житті момент.
Я дуже рада бути присутня на такій події. Як я отримувала паспорт, якщо чесно, я не пам'ятаю. <laughs> Напевно, це було не урочисто, я прийшла в паспортний стіл та забрала його. Тому я дуже рада за свою доньку, що сьогодні сталося саме так, у такий чудовий день, святковий для нашої держави. Ми родиною сюди прийшли і побачили, як нашій доньці вручають такий важливий у її житті документ.
Свої перші паспорти разом із Міланою отримали ще 17 її однолітків. З нагоди Дня Конституції кожному видали власні примірники основного державного документу, а також прапор Кривого Рогу на згадку про місто, у якому діти отримали свою перепустку у доросле життя. Серед отримувачів були не тільки криворіжці, а й підлітки ВПО. На час дії воєнного стану отримати паспорт можна будь-де, за спрощеною процедурою, без прив'язки до місця реєстрації.
Молода людина може звернутися самостійно до Центру адміністративних послуг «Віза» чи до відділення Державної міграційної служби, чи до державного підприємства «Документ» і оформити свій перший документ. Для цього необхідно подати невеликий список документів. Це паспорт одного або обох батьків, це ідентифікаційний номер облікової картки платника податків і свідоцтво про народження. Перший паспорт видається безкоштовно.
Урочиста видача ID-карток пройшла у головному офісі «Візи». Проєкт Юрія Вілкула «Сучасний паспортний офіс центру «Віза» у кожному районі Кривого Рогу працює у нашому місті вже 5 років. В рамках нього функціонують 8 паспортних офісів, які за період роботи видали майже 62 тисячі закордонних паспортів та більше 26 тисяч ID-карток.
Безумовно, це дуже Знакова подія для кожного з вас. Ми знаємо з батьками, і ми кажемо вам, що ви майбутнє. Ви майбутнє і нашого міста, і держави, бо дуже швидко плине час, і не так багато пройде часу, коли ви будете вирішувати долю як міста, так і держави.
З 2023 року до послуг Криворізького центру «Віза» додалася послуга з оформлення ID-картки та закордонного паспорта дорослому з одночасним оформленням закордонних паспортів для дітей. Цим сервісом вже скористалися 5 родин. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.